Два філологи-студенти, зелені та ранні, за пляшкою дискусію вели в ресторані. «Чув ти слово «собутыльник»? — каже чорнобровий. — Як це слово перекласти з російської мови?» «Я гадаю, друг по чарці», — другий мовить шпарко. «Ні, погано. Там про пляшку, тут же лиш про чарку». «Ну, тоді, мабуть, співпляшник», — цінну мисль підкинув. «Це вже краще, але пляшки тут лиш половина. А що повна, то сопляшник». Вирішили вдало. І звернулись до сусідів, що обіду ждали. Як переклад ми зробили? Ніби підходяще. Непогано, сопляшники. Сопляки ще краще.